Номінація «Акторська майстерність».
Як ми з кумом мед качали, читає Загродский Микола.
Оплески!
Павло Глазовий. Як ми з кумом мед качали. Ми з кумом по сусідству живемо. Кум говорить: давай бджіл заведемо. Бджоли, каже, то ж поезія і краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли в саду без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: ходім, куме, накачаємо медку. Кум не любить викидати даром слів. Він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку ССТ. Тягне раму він із вулика. Дивлюсь, усі бджоли купу збилися чомусь. Та гудуть он так сердито. Дзум, дзум, дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю. Ти приймай, а я цигарку закурю. Не устиг я й потушити свій сірник, а бджола як тарарахне у язик. Потім друга, прямо в ухо, третя в ніс. Кум схопив на плечі раму та й поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, як шугне. Бджоли жалять. Кум говорить: не лови, не твої це, каже, бджоли, не дави, не крутися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Он ти, каже, краще з ніздрі витягни бджолу, бо задавиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були. Я тікати, а за мною хмара бджіл. Я додому, та у хату, та й під стіл. Виліз, глянув у люстерко. Ну і краса! Губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк, вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглися обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує так сяк, там, де праве.
Тільки гуля, як кулак. Кум у шибку пальцем стукає. Привіт! Йди, гукає, куштувати свіжий мед. Ой, стукну, не стукай, куме, не дійду. Я ж незрячий, десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці: Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка, Жан Маре. Тільки, каже, хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола — це мед, здоров'я й красота.